Привіт, на майданчику Морті. В мене часто накопичується багато різних прикольних штук, про які робити окреме відео немає сенсу, бо воно займе десь 5 хвилин, але в той самий час я вважаю, що комусь вони могли б стати в нагоді, полегшити життя чи прискорити роботу. Тому сьогодні ми саме про такі штуки і будемо говорити, тому погнали, буде цікаво. Але перед початком я, звісно, хочу сказати величезне спасибі магазину «Задешево», який, власне, і надсилає мені всі ці прикольні штуки на огляд. Тому якщо тобі потрібен будь-який кіношний стаф, посилання на магазин я залишу в описі. Ну а з моїм промокодом ONSET ти додатково отримаєш приємну знижку. Отже, давай почнемо з моєї першої обновки і штуки, яку я собі дуже давно хотів. Звісно, це телесуфлер. Я обрав Desview TP150 і, чесно кажучи, навіть не уявляю, як інші блогери можуть працювати і записувати свої відоси без суфлера. Я щиро заздрю їх скілу. Особисто мені ця штука допомагає робити якісні та структуровані огляди, але саме TP150 – це модель скоріше для знімак. І якщо ти блогер, знімаєш на телефон, на якусь маленьку камеру, то тобі краще подивитись інший мій огляд, залишу його за посиланням вгорі. Там, до речі, я ще розповідаю про софт до цього суфлера, ну, коротше, про все те, про що не буду говорити в цьому відео. Ну, а якщо ти фанат Elgato, в мене і про їх суфлер теж є огляд, теж буде за посиланням вгорі. Пропоную швидко глянути, що в коробці, після чого я коротко розповім, чому кайфую саме від TP150. Всередині нас зустрічає крутий кейс, скло, дашок, дві металеві платформи, одна основна, одна для камер, купа гвинтиків, ганчірка для протирання скла і пульт. Ось, по суті, все. Коротше, перше, від чого я прям прибалдів, це, звісно, кейси. Ти навіть не уявляєш, наскільки це важливо, бо до цього я користувався саморобним суфлером, який возив в коробці з Нової пошти. І це завжди була рулетка. Кожен раз, коли ти приїжджаєш на локацію, то думаєш, а чи вціліло взагалі скло? І як ти бачиш, в один з цих разів я в цю рулетку таки програв, після чого твердо вирішив, що мені потрібне нормальне професійне рішення. Але варто відмітити, що це вам не пелікан. Цей кейс не витримує падіння з п'ятого поверху. Він створений саме для комфортного та безпечного перевезення суфлера. З'їжджати на ньому по сходам чи використовувати в якості Apple боксів точно не варто. Друге, це, звісно, хороше скло, і багато креаторів забувають про те, що від його якості залежить фінальний вигляд вашої картинки. Просто, щоб ви розуміли, ось вам зображення з мого старого суфлера, а ось з нового.
Різниця просто колосальна. Звісно, якщо ми будемо порівнювати зображення з суфлером і без нього, ви теж цю різницю побачите, але вона буде менш значною і не так сильно кидатись в очі.
Просто щоб ви розуміли, наскільки було проблематично вам показати, як камера працює зі старим суфлером. Вона просто не влазить. Це кріплення не дозволяє, типу, камері нормально встати в, ну, і потрапити в цю дірочку. Мені довелось ставити її на павербанк і окремо грипувати хоч до чого, щоб вона просто не впала. Ну це треш. Типу, вона просто не влазить. І ось тобі проблема, з якою ти можеш стикнутися, якщо в тебе камера нестандартних розмірів. Те саме буде стосуватися і ось цієї камери, бо вона довга. Ось, тому, коротше, це проблемно. <laughs> Тож не звертай уваги на те, що кадри трошки різні. Я вже мовчу про те, що в мене тут дико завалений горизонт. Тут, ну, напевно, видно трошки, так? І це тому, що я не можу її нормально поставити. Вона, знову таки кажу, вона не влазить в цю дірку, її треба підпирати ще чимось, щоб вона трошки ось так стояла. Ну, коротше, це, типу, отакі суфлери, отакий колгосп – це жорсткий гемор. Якщо ти до нього не готовий, тобі, типу, економія, не знаю, там навіть 5 тисяч гривень не так принципова, то <laughs> краще не бери, не займайся. Тому що це, по-перше, дуже небезпечно, може впасти камера, розбити, стати все, що завгодно. По-друге, це тупо незручно. От якось так.
Неякісне скло може впливати на твій колір, різкість картинки, а деколи навіть відпрацьовувати, наче якийсь міст-фільтр. Третє – нормальна база, тобто місце, куди ти ставиш свою камеру. Я можу під'їхати вперед, від'їхати назад, опуститись чи піднятись. І це просто безцінно та ні в чому мене не обмежує. Якщо ми порівняємо це з моїм старим суфлером, то там я міг тільки молитись на те, щоб камера просто не впала, про якісь там рухи вперед, назад. Я, чесно кажучи, навіть і не мріяв. Сюди ж я хочу додати якість матеріалів. Це відчувається і виглядає монолітно. Я не переживаю за те, що, торкнувшись камери, вона змінить положення чи відвалиться. А за різьблення як під 1/4, так і під 3/8 окремий респект, моя Піксі вам вдячна. В-четвертих, це свобода в плані роботи, абсолютно з будь-якою камерою та оптикою. В tp150 немає ніяких дірок, в які має влізти мій об'єктив. Тут просто чорна тканина і повна свобода, пихай туди що хочеш. Ну і останнє це, звісно, розмір скла. І після того, як я взяв сюди планшет побільше, oh my! Ти навіть не уявляєш, наскільки мені стало простіше вичитувати текст. І це вже не кажучи про те, що тепер я можу поставити камеру з суфлером ще далі від спікера, що в тебе не вийде з якимось маленьким суфлером і телефоном, бо людина просто банально нічого не побачить.
За підсумком, записувати вам відоси стало набагато комфортніше, і наскільки б я не радів новому світлу чи новій камері, але суфлер їх всіх тупо переплюнув, бо це реально крута штука, яка спростила мою рутину. Тож я щиро тобі рекомендую спробувати суфлер в своїй роботі. Я впевнений, що ти ще не раз після цього скажеш мені спасибі. Далі, щоб далеко не відходити від теми суфлера, я хочу розповісти про штуку, яка доповнила мій Dream Setup і тішить мене останні декілька місяців. І мова, звісно, йде про педалі від Elgato Stream Deck Pedal. В основі своїй це супер проста штука, от як вона виглядає, так вона і працює. Тобто це просто тупо три педалі. Але якщо під'єднати їх до ноутбука, з якого транслюється суфлер, то ми отримуємо невидимий віддалений контроль свого тексту, і це в якийсь момент просто взірвало мій мозок. Дивись, основна моя проблема — це необхідність 80% часу записувати відоси в соло, що взагалі не супер просто. І як ти можеш здогадатись, контроль тексту був однією з самих гострих проблем. Ну, тобто так, звісно, я можу поставити ноутбук на стіл і просто тикати плей, взявши паузу на повернення руки на стіл перед дублем. В цілому це зручно, але після півгодини запису ти вже забуваєш про цю паузу і на виході отримаєш дубль, де вже почав говорити, але руку ще не прибрав, і це виглядає погано. Ну добре, це ще півбіди, але що мені робити, якщо я записую відос стоячи? Правильно, ставити ноутбук десь поруч і кожен раз під час кожного дубля нахилятись і тикати плей. Боже, ти навіть не уявляєш, наскільки це сильно збиває концентрацію. Ти не можеш нормально зосередитись на тексті, ти не можеш зосередитись на своїх руках чи емоціях. В тебе з'являється страх, що якщо ти зараз налажаєш, то тобі знову треба нахилятись до того клятого ноутбуку, і запис відео відбувається доволі довго і доволі нервно, типу, особливо коли мова йде про декілька годин. Варіант з купівлі якогось пультика взагалі не життєздатний, бо його треба тримати в руках, а мої руки завжди в кадрі. Та й погодься, це буде дуже дивний відос, в якому одна з моїх рук постійно знаходиться під столом і щось там клацає.
Ой, йо, блядь, вийшло.
Контент, контент пішов, поняв?
На ютубі, да, вообще тупо хуй, блядь, подписчики. Ти.
Коротше, ці педалі особисто для мене стали найбільшим відкриттям і спасінням за останні декілька років. Комплектацію показувати не буду, бо там немає нічого, крім самих педалей, шнура USB на USB Type-C і ось таких штук, про які я хочу сказати декілька слів. За фактом, це пружинки з різним рівнем напруги. Ну, не знаю, як це правильно назвати. Коротше, сенс в тому, що завдяки ним ти можеш змінювати силу натиску на педаль. Тут є варіанти типу Light, Medium і а-ля Hard, де, я думаю, ти вже маєш лупити по тим педалям, як барабанщик по басбочці. Особисто мене повністю влаштував варіант, який стояв з коробки. Це, якщо я не помиляюсь, середній. А для того, щоб їх замінити, достатньо просто розкрутити саму педальку і переставити пружинки. В цілому в інструкції все це описано і показано.
Плюс приємним бонусом є той факт, що силу натиску можна також додатково змінити в апці, до речі, про неї. Тут все не те, що просто, а прям для ідіотів. Качаємо Elgato Stream Deck, вона сама знайде ваші педалі і одразу їх підключить. Ну, по суті, це все. Далі вам залишається лише налаштувати кнопки, і тут у мене було трохи колгоспу, щоб змусити все це працювати. Дивись, мені концептуально треба саме три кнопки. Перша — це play і пауза, друга — це прогорнути текст вверх, і третя — прогорнути текст вниз. І якщо з play та паузою проблем не було, у мене за це відповідає пробіл на ноутбуці, то ось прокрутка вверх і вниз відбувалась за рахунок тачпаду чи мишки. Перше, що мені прийшло в голову, це в самому суфлері запрограмувати цей прокрут на стрілочки, але такої можливості в ньому немає. Це буквально єдина дія, яку там неможливо налаштувати. Я думаю, окей, пам'ятаю, що з огляду на суфлер від Elgato, що в них є цілий магазин з кастомними пресетами для різних випадків життя. І насправді воно так і є. І я там знайшов шаблон для керування мишкою, але сюрприз-сюрприз, воно тільки для вінди. І я, звісно, пішов лісом. Тому від відчаю я знайшов доволі непоганий варіант, а саме виділяти абзаци. Все, що мені треба, це просто в кінці речення поставити ось таку марку. І якраз перехід до цих марок вже можна запрограмувати на будь-яку кнопку, що я, власне, і зробив. Тож тепер правою та лівою педалькою я переміщуюсь по цим розділам. А середньою запускаю та зупиняю суфлер. Так, можливо, рішення не ідеальне, але мені цілком підходить. Я все одно перечитую цей текст перед записом, тож для мене розстановка цих марок дорівнює, 5-10 хвилин. Тому якщо у вас схожа ситуація, ви шукаєте якесь зручне рішення чи вихід, то не просто рекомендую, а прям закликаю звернути увагу на цю шикарну приблуду. До того ж, їх можна використовувати як завгодно, навіть в повсякденному житті. Я бачив, що їх в іграх юзають як додаткові кнопки, тому лежати на полиці без діла воно в тебе точно не буде. Наступна цікава штука, якою я хочу з тобою поділитись, неочікувано стосується мобілографів, інстаграм-блогерів, тіктокерів, ну, коротше, всіх цих блогерів. Якщо ви дивились відос про Трембу, підказка буде вгорі, то вже могли здогадатись, про що йде мова. Так, це amaran Go. І, чесно кажучи, я був здивований, наскільки круто вони її зробили. Це реально світло, яке має бути в кожного, хто знімає себе чи свій контент на телефон, особливо враховуючи смішну вартість. Як ти знаєш, свою я подарував Марії, але от, наприклад, Ромчик нею активно користується вже не перший місяць. І після того, як ми пройдемось по тому, що в коробці та деяких цікавих технічних характеристик, я дам йому слово, він поділиться з вами своїми емоціями.
Ха-ха, це просто трета розрив!
Отже, по суті, це портативне та суперякісне світло, яке вішається на ваш телефон за допомогою магніту і яке можна підняти та світити на себе. Або закрити та світити на людину, яку ви знімаєте. Це ж тупо геніально. І якщо ти думаєш, що це просто ліхтарик, то що, як я тобі скажу, що це біколорне світло з температурою від 2700 до 6500 кельвінів, що в умовах зйомки на натурі ще не раз спасе твій skin tone чи додасть атмосфери твому відео. А що, якщо я скажу, що amaran Go повністю контролюється з мобільного додатку як повноцінний пристрій? А що, як я скажу, що ти можеш опустити його до 1%? Та боже мій, в нього навіть базові ефекти запихнути примудрились. Коротше, я реально прибалдів, коли його побачив. Тут 2 вати потужності, і amaran обіцяє 1,5 години роботи на 100%, а це, якщо що, прям дофіга, дивись сам. Або майже 9 годин на 10, чого деколи більш ніж достатньо. Та й взагалі, а чого я тут розпинаюсь? Ось тобі приклади, як відео виглядає з ним та без нього.
Здорово, народ. Ну, вот така картинка. Пойдите її протер. Да. Грубо говоря, така картинка, але тут, конечно, світить моя невеличка RGB лента. Так. А ну. Короче, отаку плюс-мінус на вулиці. А ось следующий кадр. А ось така получается картинка. Блядь, я такий червоний, мені сьогодні таку процедуру проводили неприятно. Так, отако получается. Це я геть у вікно дивлюсь. Тут ніч на вулиці, якщо що. Отако виглядає. Отако по кімнаті. Тоже можна ходити тусуватися. Вже фіолетовий не так лізе у лицо, под лицу. Всім хай. Тупо на вулиці стою. І те ще не на всю мощність.
Заряджається ця малеча від Type-C з 0 до 100 за 70 хвилин. А ще тут позаду, окрім основного світла, є дзеркальце, теж зі світлом, щоб дівчата могли перевірити свій мейкап, нафарбувати губи та в принципі все, що завгодно. А ще amaran зробив це світло в 5 різних кольорах.
В коробці в нас все скромно: сам прилад, наклейка з магнітом на той випадок, якщо у вас немає MagSafe, кабель Type-C Type-C, ось по суті все.
Та це вже, якщо чесно вам розказую, 216 раз розказую, Діма все время каже: фальстарт, фальстарт, погано записав, погано щось з мордою. Короче, ребята, мені, дай Бог здоров'я, Діма задешево, вообще хороший тип, подарив отаку штукенцію. Я як мобілограф, успішний доволі. <laughs> Я як мобілограф успішний, я був дуже радий отакому подарку, тому що мені, якщо чесно, з дитинства подарки особо не дарять, а тут ще корисна херня, я якщо чесно. Ти запікаєш це, якщо що? Ну, це ж я думаю, що поменше матюків, ну я думаю, моментів, що і так, дивіться. Короче, ребята, ну тут просто супер-пупер універсальний боєць попав мені в руки. Цим можна, я ним такі вещи роблю, тут ну, цензура Ютуба не пропустить. Но за своїм призначенням це просто топ-штука. По-перше, вона мощна. Ну, не знаю, не скажу, що вона прям довго-довго може працювати, но на якусь тусовку мені з головою хватає піти, поснімати. Воно ще плюс до того, ребята, не тільки до телефона магнітиться. Типу, ось лясь, хоп, це 3 мілісекунди. Все, і пішов. Все, дивіться, переключив. Я просто другу. Дивіться, тут воно все так швидко. Хоп, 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 хоп. Новенька ще просто, понимаєте? І такий можеш себе попідснімати. Коротше, вона дуже, дуже, дуже супер-пупер мені подобається. Що вона біколорна, що держить заряд хорошо, що магнітиться сильно, що плюс до того ти можеш, ну ви не побачите, то ну все. Хоба, примагнітив, бачите, світиться на руку. Вообще просто супер-пупер треш. Прикольна штука. Набагато лучше, чим Osmo Pocket 3.
Ти просто байтиш на коментарі.
Я, чесно, не те, що бачу, я вже готов з кимось попі***ться вийти, ребята. Серйозно, в коментарях. Ні, смішки смішками, бо мені здається, що просто весь світ в моменті полюбив оцей DJI Osmo 3, поки цей, дай Бог йому здоров'я. А один Роман кричить, що телефон лучше і вся фігня. Ну, в общем, в ситуаціях із 9 з 10 вона мені отако. Із практичності 10 з 10, з дизайну 10 з 10. Цей колір, ну цей колір ще непоганий такий. Пінк вообще якийсь, типу, бля. А чорний класний. Якщо ти вибираєш, що подарить жінки, чи Мерседес, чи квартиру, чи оцю штуку, з цих всіх трьох варіантів, оце саме топ для неї, звісно. Це дуже класна річ. Два режима. Тисячу возможних рішень твоїх проблем. Вночі, зі зйомкою, не зі зйомкою, підсвітить, в гараж, в погріб підеш. Все, наліпив, начепив, не знаю, я вам ще як покажу. Я просто різні вещи з нею роблю, тому що я тиняюсь не тільки по ночам, ребята. Отак ось світиш. Де тут? Погоди. Чик, чик, чик. Все, одне із примінень, ребята, і ти святий дух. Не знаю, <laughs> когось треба злякати, когось треба напрягнути. Все, підійшов вночі світиш. Алло, документи пред'яви, покажи, що в карманах, дурачок.
Короче, беріть, не пожалієте. Серйозно, це така карманна віч, її навіть обично я беру в поход, коли виходжу з хати. Ну, в поход, точніше, коли я виходжу з хати, мені треба телефон, оця фігня, перепустка і ключі. Ну і дудка перекурить. Все. В принципі, оце мій starter pack, Роман набор, ні, Complete Edition. Беріть, в общем, все. Діма, коли мені заканчувати нахрен? Скажи мені, пожалуйста, боже, ну.
Коротше, це світло було відкриттям для мене, і я дуже сподіваюся, що стане відкриттям і для когось з вас, тому що, враховуючи функціонал, який сюди запихнули, воно на всі 100% вартує кожної копійки, яку ви за нього заплатите, тому я вам вкрай рекомендую. Про наступну штуку мене надихнув розповісти один з моїх підписників, бо мені все-таки присутня, знаєш, така часткова профдеформація, через яку я час від часу вважаю, що очевидні та відомі мені речі очевидні та відомі абсолютно всім. Коротше, зустрічай суперлегкий, супербюджетний, супермаленький і просто суперкрутий компендіум від компанії Tilta Mini Matte Box. Боже, ця штука коштує $66. Це, напевно, самий дешевий компендіум, який я бачив в своєму житті. Але при цьому він доволі функціональний та дуже якісний, і я працюю з ним вже далеко не перший рік. В комплекті ти отримуєш сам компендіум, 4 кільця перехідника на 67, 72, 77 та 82 мм, один супорт, кріплення під той самий супорт і два шестигранника. Взагалі я купив цей компендіум не для того, щоб пофлексити перед клієнтом. Ще до його купівлі мені дуже сподобались фільтра від компанії Prisma Lens FX. І я розумів, що в майбутньому буду змінювати камеру та оптику, і купувати оці класичні насадки на об'єктив було недоцільно, враховуючи вартість цих фільтрів. Плюс в той час я любив брати в оренду цейзи, на яких взагалі нема ніяких різьблень. Коротше, я обрав саме фільтра 4 на 5,65, а під них був потрібен компендіум, на який я не хотів витрачати по 30-50 тисяч. На моє щастя, приблизно в той самий час Tilta і релізнула цього малюка. Тоді він, здається, вартував десь 100 баксів і навіть при цьому був самим дешевим, бо китайські варіанти з хренового пластику розміром з середню собаку, щоб, знаєш, влізла будь-яка камера, я взагалі не розглядав. Отже, з того, що мені подобається, по-перше, це два варіанти кріплення, тобто я можу просто одягнути його на об'єктив за допомогою комплектних перехідників. І, до речі, я так часто роблю, коли знімаю на стабі. А можу додати супорта і через комплектну арму одягнути його практично на будь-який об'єктив. Ну а якщо хтось забув чи не знав, то цей компендіум все ще виконує функцію бленди і захищає наш об'єктив від зайвого сонячного світла. І так, шкода, що ця шторка в нас лише одна, але що ви ще хотіли за $66?
До речі, для новачків ця шторка ще виконує функцію захисту, поки камера не працює. Тобто люди просто закривають нею, як правило, дуже-дуже дорогі фільтра, щоб його випадково не можна було пошкодити чи поцарапати. Ще з цікавого, зверху на компендіумі ми маємо два додаткових холодних черевики і купу різьблень. Та якщо чесно, я ними ніколи не користувався, бо мені якось страшно вішати сюди взагалі хоч щось, та й взагалі вигадати, що сюди можна повісити, в мене теж в принципі не виходить, але не виключаю можливість, що це комусь може знадобитись, тому як є. Але якщо ти таки вирішив сюди щось повісити, обов'язково грипуй компендіум не на об'єктив, а через супорта, щоб не пошкодити свою оптику чи маунт на камері. Коротше, як на мене, за свою ціну це просто must-have штука, навіть якщо ти будеш користуватись нею десь раз в півроку. Ну а перед останнім на сьогодні девайсом я хочу згадати про спонсорів мого каналу. Величезна дяка за підтримку усім хелперів. Ну і звісно, спонсорам більш високого рівня, як ото Джеремі Піт, Євгеній Богданець, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євген Гриценко, Марина Жук, Рокіт, Ендрю Комул, Олексій Туровський, Фіксим Тачку, ADHDR, Антекартек, Дарина Даниленко, Коля Кромбет, Олександр Соя, Ерісон, Андрій Сікора, Олексій Скелло, Сістер Лібіт та Алекс Ф. Ну, якщо і ти хочеш доєднатись до нашої тусовки, то посилання на підтримку каналу буде в описі. Тож остання на сьогодні штука допоможе вам в ситуації, якщо ви, як і я, не любите, коли на вас видно петлю, бо особисто для мене це як маленька пляма на білосніжно-білій сорочці, що псує всю картинку. Звісно, це працює саме з петлями, якщо в тебе умовний Rode Go, то я можу тобі тільки висловити свої співчуття, а ось для володарів петличок знайомся консилер. Якщо по-простому, це резинова фігня з металевими вставками, яка клеїться на шкіру і захищає твій мікрофон від тертя футболки, руху цієї футболки і так далі. Я для себе знайшов компанію Bubblebee Industries, які роблять купу усіляких аксесуарів для різних мікрофонів, і для Sennheiser, і для Rode, і для ще якоїсь фігні. Бо, як правило, такі штуки йдуть комплектом чи взагалі виробляються для мікрофонів кіношного класу. І що мене порадувало більш за все, у них є консилер для доволі популярного Sennheiser ME, який коштує цілком адекватних грошей.
І не треба переживати, що це з Америки. Вони продають свій товар через БХП, тому з замовленням в тебе не виникне жодних проблем. Я це роблю через Нову почту, і воно доїжджає прям супер швидко. Зазвичай це десь неділя, ну максимум дві. Коротше, тобі треба дві речі. По-перше, це сам консилер під твою петлю. Друге, бажано, хоч і не обов'язково, набір з гіпоалергенного тейпу, особливо якщо ти збираєшся вішати це не тільки на себе. Окрім того, що він не викликає подразнення шкіри, він ще й доволі лайтово знімається і не видирає тобі волосся з корінням. Повір, я перший раз пробував тейп і мало не плакав. Далі тобі потрібно засунути петлю всередину і приклеїти сюди тейп. Знімаємо захисну стрічку і вішаємо трошки нижче горла. Готово, петлю не видно, розположення ідеальне, звук чудовий. Також консілер дає можливість дуже зручно грипувати петлю на сорочки, чим я, власне, вже неодноразово користувався. Та й взагалі, я коли почав розбиратись у методах гриповки петлі, побачив, що її навіть під кепку заводять, тому там цілий всесвіт нових та цікавих речей. Єдиний мінус, хоча, можливо, це просто я, дурник, в мене одна з петель — це sennheiser mke essential omni, який по усім оглядам називають спрощеною версією кіношного sennheiser mke 2, який типу є стандартом індустрії і, мовляв, всі аксесуари від нього підходять і на Essential. Тому я купив консилер для sennheiser mke 1 і консилер для sennheiser mke 2. Ну, знаєш, щоб вже прям 100% щось та підійшло. І по факту консилер MKE 1 супер маленький, а MKE 2, ну типу, прям дуже-дуже сильно впритик. І я, звісно, його туди впихнув, але через 2 місяці оця штука порвалася. І, звісно, воно все ще працює, але я думаю, що ніфіга аксесуари від MKE 2 не підходять під мій Essential, тому май це на увазі при виборі. Ну, власне, це все, що я хотів тобі сьогодні розповісти. Сподіваюсь, це відео було для тебе корисним і щось з цього ти візьмеш на озброєння. Хочу також нагадати, що Ромчик відкрив для мене ТГ-канал, де ти можеш поспілкуватися з іншими знімаками, стрімерами, контент-крієйторами і все в цьому дусі. Тому, якщо тобі цікаво, посилання буде в описі. Ну, а в мене сьогодні на цьому все. Тож, слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.